Ви бісексуальні? Чи знаєте ви, що це значить? Існує так багато стереотипів і стигми навколо бісексуальності, що ви можете опинитися в ще більшій плутанині та конфлікті щодо того, що це насправді означає. Тож сьогодні ми розповімо про те, що означає бути бісексуалом. Перш ніж ми почнемо, ми хотіли б зазначити, що тези, які тут викладені, ґрунтуються на джерелах інформації, описи та досвід можуть відрізнятися у різних людей. Перше. Потяг до більш ніж однієї статі. Бісексуальність означає потяг до більш ніж однієї статі або гендеру. Однак багато інших може також включати визначення бісексуальності потяг до різних гендерів, наприклад, ті, хто ідентифікують себе як пансексуали, флюїди або омнісексуали. Символ B плюс означає ширшу інклюзію для цих груп людей. Друге. Камінгаут – це складний процес. Розкрити свою справжню ідентичність людям, яких ви любите, особливо коли ви не знаєте, як вони відреагують, може бути складним і випробувальним досвідом. Іноді багато хто може навіть уникати відкритого камінгауту, боячись осуду і неприйняття з боку своїх близьких. Дослідження дві тисячі тринадцятого року показало, що двадцять чотири відсотки бісексуальних людей ніколи нікому не розповідали про свою орієнтацію, що порівняно вище, ніж чотири-шість відсотків опитаних лесбійок і геїв, які повідомили, що не поділилися правдою. Третє. Вважатися ненадійним. Як ми вже згадували раніше, бісексуальність передбачає потяг до більш ніж однієї статі або гендеру. Однак через це багато біфобів схильні вважати, що бісексуальні люди не є надійними партнерами у стосунках. Наприклад, вони можуть вважати, що бісексуальні люди більш егоїстичні, схильні до обману та плутанини в ідентичності. На жаль, ці звинувачення та стигматизація часто призводять до того, що багато бісексуалів відчувають себе відкинутими, самотніми та ізольованими від інших людей. Четверте. Схильність до поганих показників здоров'я. Чи знали ви, що бісексуальні люди мають високу ймовірність впасти в депресію через стигму та стереотипи, які оточують тему бісексуальності? Багато представників бісексуальної спільноти часто відчувають себе зневіреними, ізольованими та депресивними. Це може мати великий і негативний вплив на їхній психічний і навіть фізичний стан. Що ще гірше, багато хто боїться осуду з боку медпрацівників і в кінцевому підсумку відмовляється звертатися за допомогою взагалі. П'яте. Це не короткострокова перспектива. Чи вважаєте ви, що ваша сексуальна орієнтація з часом зміниться? У дослідженні протягом десяти років спостерігали за групою жінок, щоб з'ясувати, чи змінилася їхня сексуальна орієнтація за цей час. Спочатку всі сімдесят дев'ять учасниць визначили себе як немаркованих, бісексуальних або лесбійок. Наприкінці дослідження більшість тих, хто ідентифікував себе як бісексуали, продовжували вважати себе такими, і лише деякі усвідомили себе як лесбійки або гетеросексуали.
Шосте. Немає ніякої плутанини. Існує багато хибних уявлень про бісексуальність. Наприклад, багато гетеросексуалів часто вважають бісексуалів людьми, які просто заплуталися і не визначилися. Деякі представники лесбійських і гей-спільнот також зізналися, що вважають, що бісексуальності насправді не існує і що вони не прийняли б цей проміжний тип сексуальної орієнтації. Але бісексуальність – це повноцінна сексуальна орієнтація, а ті, хто себе так ідентифікує, знають себе та свої вподобання краще за інших. Чи дізналися ви щось нове про бісексуальність, чого не знали раніше? Дайте нам знати в коментарях. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку та поділитися ним з тими, кому воно може бути корисним. Посилання та дослідження, використані у цьому відео, додані в описі. Цей дубляж створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю гордості. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному відео.